Відео я хотів порекомендувати канал Ростік двадцять один. Хороші відео. Підписуйтесь. І так, на моєму каналі двадцять підписників. І це дуже добре. Пройшло вже три місяці з мого першого відео Глюк Лего Марвел. Даже чотири місяці. І так, е, я хочу розказати новини на моєму каналі. Е, перше, що від... чому відео недовго не виходили, це зв'язано з тим, що в мене день народження. Можете мене в коментарях поздравити, воно буде через декілька днів. І що ж мені ще сказати? Ну, підписуйтесь на мій канал і на канал Ростіка. З вами був Ukrainan Gamer. І всім пока.